Ми працюємо насправді декілька років повноцінним гуртом, тому що перший концерт, який ми робили, це було місто Кременчук. Ми відразу зробили повну версію таку, ну, тобто ми ніколи не грали як два діджеї нашу музику, і взагалі зараз, ну, дуже багато музикантів до нас доєдналося, і ті форми, які ви можете чути і на наших виступах, і там на наших відео, це вже повноцінний гурт з і барабанщиком, як ви сказали, і двома гітаристами, і в нас, ну, додається, коли, що ми хочемо сказати, я маю на увазі, музиканти можуть додаватися, і оцей варіант, який ми зробили з народним, тобто версію «Доброго вечора ми з України», яку ми зробили з народним оркестром народних інструментів на ОНі, <laughs> ось, національним оркестром народних інструментів на ОНі, господи. Ось, то цей, ну, це була така також, ну, не знаю, хотілося просто зробити до Дня Незалежності подарунок. Господи, телефон зараз взорветься, пишуть і пишуть. Ну, <laughs> вибачте, будь ласка, якщо ви це чуєте, але нічого не можу з цим зробити. Ось, і хотілося зробити такий подарунок і, знаєте, сказати дякую насправді тому треку «Доброго вечора, ми з України». Це така найбільша музична форма, яку ми могли зробити, ну, на цей час. І не знаю, коли виникла та ідея, вона здавалося насправді взагалі, ну, що ми не зможемо зробити з оркестром в такий час, і так, ну, багато треба всього зробити. Тобто треба написати партитуру, треба розписати все, треба робити репетиції. Але ми все встигли, і насправді, я вам скажу чесно, щоб фізична робота тривала 2 тижні. Тобто 2 тижні нам було на репетиції, на запис, на зведення і на зйомку кліпу, і на монтаж кліпу. Ось так. Тобто я хочу сказати насправді всім велике дякую, хто доєднався до цього проєкту і нарешті довів його до кінця і зробив це, тому що, ну, я не знаю. Тому я не втомлююсь казати, що українці неймовірні, тому що зробити такий проєкт за 2 дні, хто ще не бачив той кліп на трек «Доброго вечора, ми з України» з оркестром, чекаю вас на Ютубі, на нашому каналі PROBASS HARDI, і там він є, можна подивитися.
Друзі, я вас прошу всіх, хто нас дивляться, Артем Ткаченко, він же діджей PROBASS, він же автор треку «Доброго вечора, ми з України» у співавторстві. Він запрошує якраз передивитися і новий кліп. І, будь ласка, всіх запрошуємо до його YouTube-сторіночки. А ми розуміємо, що ви на цьому не зупиняєтесь. Звісно, хочеться розуміти, які анонси будуть нових кліпів. Говорить Київ, до бою настане день. От вони ще не опубліковані, наскільки я розумію. А ви можете щось проанонсувати і про що буде цей матеріал?
Знаєте, ну, з приводу цих робіт, що ви перерахували, я, чесно кажучи, на зараз не можу вам відповісти точно, чи будемо ми робити на них відео, тому що
В роботі, так, в роботі.
ну, вони мають свої такі відео в Ютубі, їх дуже багато, і наші версії є не наші. Я думаю, що вони вже своє, ну, якщо можна так сказати, зробили і ті відоси, і взагалі ту енергію, яку вони мають, і яку ми хотіли донести, і я вважаю, що вона доноситься. Тому що я читаю коментарі, я дуже за цим слідкую, і мені дуже приємно, що ну, зараз всі на одному, знаєте, на одній ноті, <laughs> якщо можна сказати. Ось, а далі ми взагалі не зупиняємося, ви абсолютно праві, ми дуже багато зараз робимо співпраць, і це буде і сольні роботи, і це, звісно, буде і колаборації, і зараз взагалі буде виходити дуже скоро. Я думаю, що десь 21 жовтня це буде... А вімкніть світло, будь ласка, назад. Так, і дякую. І цей з'явиться дуже багато зараз матеріалу нового, абсолютно. І проанонсувати я можу, що це буде трек, який буде називатися «Палає». І ми його зробили з такою вокалісткою, як Ю-Ю. Це такий проєкт був Юко. Хто знає, я вважаю, що взагалі цей проєкт обігнав свій час, що стосується української електронної музики. І ось, ну, вона дуже класна вокалістка, взагалі дуже класна дівчина. Тому от, я думаю, що дуже скоро з'являться анонси в наших соцмережах. Ви заходьте, будь ласка, там буде все. Від анонсів на трек до того, що ми плануємо дійсно знімати на цей спільний трек відео. І взагалі зараз плануємо це більше робити, тому що, ну, знаєте, просто реально хочеться дуже багато сказати, і я розумію, що тільки, ну, роблячи все спочатку, можна сказати, ну, от все на 100%. Тому зараз будемо працювати так, але, знаєте, сюрпризи, я просто не можу зараз сказати, що буде, що планується, але повірте, ну, те, що зараз, ну, я хочу сильно, щоб ви дочекалися тих наших сюрпризів, які ми готуємо.
Ми віримо і ми в очікуванні. Ми розуміємо, що наскільки це важливо, і головне витримати паузу для того, щоб всі якраз були в очікуванні. Пане Артеме, ви, як і багато наших артистів, музикантів, ви займаєтесь благодійністю, їздите з благодійними концертами на допомогу ЗСУ та внутрішньо переміщених осіб. Скажіть, будь ласка, яка географія ваших поїздок і ну, ви спілкуєтесь з людьми, які переїхали, війна змусила їх покинути Україну, от які в них враження, навіть не враження, а які їх переживання, от коли вони хочуть уже повернутися до України, чим вони живуть зараз за кордоном?
Ну, знаєте, є декілька історій з цього приводу, але ну, є різні, насправді, ну, хто як себе там поводить, коли від'їжджає. Але мені дуже, знаєте, от останнім часом, наприклад, дуже багато залітає історій, що люди виїжджають з України, а там за кордоном починають працювати як волонтери, і причому, що вони кажуть, що ми не знали, що сказати і як там почати працювати, там волонтерський напрямок освоїти в Україні, там в своїх містах, тому що не було і часу, і можливостей, та й взагалі треба було, ну, від'їжджати. Ось, а там вони знаходять однодумців і працюють, і дуже багато всього роблять класного, і, ну, <laughs> найголовніше, що вони допомагають фізично, і це, ну, я думаю, що це гарна історія, тому що, ну, тут принципова двіжуха не те, що звідки ти це робиш, принципова історія допомагати, принципова історія робити щось для нашої перемоги, тому я вважаю, якщо там людина приїхала і там щось робить задля України, то це добре.